Привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. Коротше, я приїхав на Хмельниччину, в мене канікули. І вийшов на город, а там.
Ну нахер.
Да, отака от печаль на городі. І стріс тут, все замерзло, не вдовбатись. Коротше, хоч бери топора і йди рубай. Ну, що тут мені впадло, мороз. Десь, може, на рибалочку схожу. А тим часом подивіться відосик по розпаковці подарочка, я собі подарочок купив. Хороший подарочок. А після цього відео зразу ж виложу відеокоп. У мене є відзняті матеріали, так що будемо потрошки виложувати. Зимою, я так поняв, копати не вийде. Я так дивився на Різдво, температура трошки підніметься, може, де трохи розтане, то можна буде вкопатись. Якщо можна буде вкопатись, то зразу ж лопата в руки на город до сусідів. <laughs> Так. Так що так. Дивіться. А десь я так планую через пару днів виложу і відеокоп змонтую і виложу. Повинно бути там цікаво, мені так здається. Дуже інтересно, попробуємо його представити. Так що поки дивимось розпаковку. Дякую. Дивимось. І так, шановні підписчики, мені посилка. Нахожусь я зараз в гуртожитку. В одному з київських гуртожитків знаходжусь. Хто знає, я студент, і мені прийшла посилка. Ось така от посилочка. Сьогодні у нас 30 грудня 2015 року. І тут в цій посилці я знаю, що. Тут ця штучка, яку я давно собі хотів купити. Нужна штучка. Та як я постійно десь далеко від цивілізації. Що це з фокусом? І так, коротше, фокус я налаштував, почав знов знімати, розпакував. І тут на ті, батарея сіла. От як все виходить. Коротше, не зняв, як я її розпаковував. Виключився телефон і не засняв. Поставив на зарядку. Саме заряджається, що це зроблю, щоб не мішав. І поки там що, Поки включав, розпакував цю штучку, все одно треба дві руки. І тут у нас. Так, тут адреса. Мені. Що мені все, що є. І це у нас, як ви думаєте, що? А! Опа! От така от штучка. Називається Powerbank. Так, кому цікаво, хто знає англійську, зупиниться, поставить на паузу і почитає. Мі. Що означає мі? Мі, мі, мі. Мі, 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 мі. Ладно. <laughs> Так, мі. Не пише рівно. Коротше, якась фірма. Хоча, коли я купував, про те, що там є якісь мі, нічого не було сказано. Коротше, це павербанк на 28 800 міліампер часов. Ось такий от павербанк. Capacity 28 800. Вхід 1 амперний, но краще, як мені казав продавець, заряджати його 2 амперним сітєвим адаптером. Типа сітєвий адаптер — це оця штучка. У мене 1 амперна, але я собі вже купив 2 амперну самсунговську. Потужну. Тут от такі Original наклейки. Типа, що це не китайська подробка. Сподіваюся, що ні. Так, де тут кнопка? Тут у нас, щоб його заряджати. Спишку візьмемо. О, спишка була. Так. О, щоб його заряджати міні чи мікро USB. А тут два звичайних USB входа на 1 ампер. Ой, не так. А так все-таки. На 2 ампера оцей. І на 1 ампер ось цей другий. А посередині фонарик. Кнопка включення. Тут нема нічого. На вигляд все одно, що алюмінієвий. Ну це, звісно, пластик. Пластик. І дисплей, на якому відображається уровень заряду. Перевіряємо.
О, 96%. Да, 96. Пише, що не заряджається. Та два рази це фонарик вмикається. О! Вімкнули фонарик. Ну, фонарик такий, десь в під'їзді темному підсвітить. Но на копі ним не сильно посвітиш. Цей підсвічується екран, в темноті видно. О, погас. Цікаво. Ага. Потримати вмикається, потримати вимикається. Двойне нажаття включається фонарик. Ось так. Двойне нажаття виключається фонарик. Пробуємо ще зарядити. В комплекті йде ось такий от кабельок. Ось такий от кабель. Зараз перевіримо. Візьмемо 1-амперний вихід, щоб тут дівочці телефона не спалить. Так, 1 ампер. Тільки свій кабельок хиленький. Щось мені зовсім не нравиться. У мене є старий добрий нокіївський кабель. Дуже, до речі, буде удобний. Тут телефон покладу. У мене телефон десь такий розмір, як цей павербанк. Дуже буде удобно в кармані носити. О, ще шикарно. Так, взяв девочка телефона. Lenovo. А, контакт девочка сидела. Так, уровень заряда. Вимкну цю. Так, не заряджається. Вмикаємо. Де в неї тут? Де в неї тут? Зверху в неї тут. Однією рукою треба, надо купляти камеру якусь. Бо це не діло. Цим телефоном знімати незручно. О, пішла зарядка. Пішла зарядка. І пише out. Типа виходить. 5 вольт, 1 ампер не використовується. А, рискнем телефоном, перевіримо 2 амперний.
Заряджається. До кінця я не всунув. О. Включайся. Опа. 2-амперний. Що тут 93, дуже швидко. Ну, факт тому, він мені казав, його треба повністю розрядити, а потім знову повністю зарядити. Щось дуже швидко сідає. Ну, коротше, розряджу його повністю. А, ну да, 2 ампера, звісно, качає швидко. Ну, то телефона дуже быстренько зарядить. Ну, будуть нарікання. Буду знімати, говорити. Ну, я тут поки його заказував, поки ждав, щоб він прийшов мені. Хто цікавиться, де я заказував, заказував на Утро. Ссылку кидати не буду, тому що торги вже закінчилися. Шукайте, там багато цікавих речей. Так що я поки дивився, не сказав, поки, точніше, поки ждав, щоб цей прийшов, замітив ще одного цікавого, також асусовський. Тут Asus пише. На цей на 28 800, а то рівно на 30 тисяч міліампер. Правда, тут вхід 2 ампера, але я вже можу спокійно брати його. У мене є блок, щоб його зарядити. Тут його можна зарядити, тут не пише. Ну, я читав, що 500 зарядок, тобто 500 разів можна зарядити і 500 разів розрядити. 500 циклів провести. Ось такий от. Можливо, буду його десь продавати через певний час. Можливо, і не буду. Бо щось я дуже тим зацікавився. А ще замітив на 50 тисяч міліампер, то взагалі махіна. Ним навіть можна машину стартанути. І що вдруг заглохло. Ну то таке. Що ж, дякую, що дивилися. То я щось заговорився. Підписуйтесь на канал. Ставте свої лайки. Пишіть коментарі. Коментуйте, може, у кого є такий вже павербанк. То напишіть, як він вам, мінуси, плюси, щоб я знав. Так що, кому понравилось, ставте лайк. Кому не понравилось, ставте лайк. Жартую, можете ставити дизлайк. Все, дякую. Підписуйтесь тут, ось ссылочка. Підписуйтесь, перейдіть, підпишіть сюди. Не лініться. Там воно новим вікном витягне. Все. До побачення.